Ну що, доброго ранку всім. Я їду на роботу. Починається новий робочий день. Сьогодні, як я вам в предыдущому відосі обіщав, роботу зі склада. Зараз їдемо на склад. Скільки у нас? 7:30 утра. Температура +1. О, сьогодні навіть тепліше, ніж вчора. Що там по часу у мене? 39 минут їзди, 32 кілометра, 8:11 буду там. Зараз 7:30. Ну, плюс-мінус 8:11, може чуть-чуть і пізніше. Подивимося, наскільки пробки. Навігатор приблизно время розчитує. Жика, що в мене тут все включено. Ні. Включимо поки на вікна, хай чуть-чуть підсушить, то воно з вулиці, сирость велика тут в городі Комо. Ютуб канал Оля Ігор Влог. І сьогодні мій робочий день. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Погнали. Ще не від'їхав від парковки, а вже стоїмо. Вже починається пробка. Зараз якраз всі в школу, в школу, з самого утра на роботу, в школу, в садик. І от така движуха. Город Комо, звідси виїхати, це все одно як з Мілана. По чуть-чуть їдемо. Не зря моя жінка їздить на електросамокаті на роботу. Бачите, бо вона в Комо робить, і щоб їй проїхати на машині, то це буде набагато довше, ніж на самокаті. На самокаті вона максимум 15 минут і вже на роботі. А тут скільки треба буде? Півчаса мінімум, щоб проїхати якихось там 3-4 кілометри. Там на світофорі не всі встигли проїхати. Посередині дороги стоять. Ну, коротше, капут. Утром це капут. Сьогодні у нас 16 січня 2024 рік. Стоїмо ще в Комо. Вже 7:44. А я сів в машину в 7:32. Помаленьку вибираюся я вже з цього Комо. Добре, що хоч в мою сторону не стільки машин, як в Комо. Вам буде попадатися багато відео на русській мові, ну то таке. То вже. Ну, зараз тільки на українській. Вже від'їхав далі від Комо, тут вже -1. Вже попрохладніше.
Більше білого на землі, особливо де трава попадається. Заморозок. Ось <clears throat> автомобільний салон американської техніки. В Італії це екзотика. Не знаю, так само битки сюди привозять з аукціону, як в Україні, чи щось поціліше. Ну, італійці такий специфічний народ. Це не вам не Україна. Но є, теж продають, теж привозять з Америки. Не нові машини, таке беушка. Це екзотика в Італії. Тут вулиці маленькі, все маленьке, машину треба маленьку, а не рама. Такі автомобілі, як Jeep Compass, то можна купити і нового, тому що це вже Fiat викупив бренд Fiat, того в Італії їх тут і дофіга даже, можна сказати. А от такі вже побільші машини, Ram, пікапи з великими моторами. Ну, їх тут я не бачив нових, щоб можна було купити нову в автодилера. Ну, такий магазинчик, як я тільки що проїхав, беушки. Хтось привозить з Америки. Тільки от не знаю, наскільки битки вони, такі як в Україні, чи тут може цілі їх привозять. На автостраді ми вже з вами. Там он показує, що там перед Міланом вже сповільнюватися, зменшувати скорость, то вже пробки. Це ми в сторону Мілану їдемо. Ну, з'їжджаємо у Волдо Ріджо, городок. Там, де будемо цілий день на складі працювати. Вот знак прямо Мілано. І отак. Осталось мені 12 кілометрів 14 минут. Моя скорість 100. Їдемо так не спіша, економ режим. Маємо час. Гарне сонце з тої сторони виходить. А, все, закрив забор. А там далі туман. Ну, телефон не так передає туман, як він на самом ділі, збоку особливо. О, сонце красиве, яке зранку. Гарно. А тут прям капут який туман. Прям уф. Колись італійці казали, що в них це время великі тумани завжди були. Зараз вже їх мало-мало, а раніше, коли вони були малі, то це прям сезон туманів. Все в туманах, нічого не видно. Міняється клімат. Як і в Україні, вже немає таких морозів, як колись при моєму дитинстві. Так, от повертаємо праворуч. І З лівої сторони буде склад. Фура ось ця, мабуть, чекає на загрузку, розгрузку. От повертаємо сюди. І ми вже приїхали. Мої колеги вже на роботі. Один я на Ланчі їздю, остальні на Фіаті Панда. Фіат Панда, Фіат Панда. І ще один є з другої сторони припаркований. Ну, ці Фіат Панда і Ланча — це одні й ті ж самі мотори. Починаю вам по чуть-чуть знімати.
Quindi guardate Casatenovo, quindi la 12 sinistra, voi incominciate a numerarle. Io se devo capire il numero mercato, niente, quindi questo qui potete andare avanti.
Ну що, було таке совіщання з начальством, получили завдання, йдемо працювати. Зараз перезуюся, тому що в цих простих кросовках на складі не можна працювати, потрібні такі з железякою спереді, якщо щось впаде на ногу, щоб не було ніяких пошкоджень. Блін, навіть тяжко об'яснити на українській мові, як ця обув називається. Ну, вони, коротше, зараз вам покажу. З железякою в носках. Антифортуністики. Я взяв обігріватель такий з собою, тому що на складі холодно. Ось він. Ну і зараз перезую таку обувь. Тут железяка спереді, якщо щось впаде, то і плюс підошва, що вона така, що якщо на гвоздь станеш, не проб'є. Це якби в них такі правила тут. Потрібна обувь, спеціальна обувь. В общем, перезуваюся, беру свої інструменти і йду працювати. Ну, зараз обід. Время обіда. Їдемо в піцерію на піцу. Перезуюсь капці, а то в цих капцях робочих. Якщо цілий день тако ходити, то потім ноги починають боліти.
C'è scritto lì, cioè, già l'avevo segnato che era scritto proprietà di NCR Atrios, la Dima. E lì
Пообідали і обратно треба ці капці. Як вони мені не нравляться, не сильно вони, звісно, удобні, мені кажеться, вони попрохладніші за обичні кросовки. Хоча і носок теплий.
Поїв хорошо. Піца була вкусна. Вода, кофе і піца все разом 10 євро. Тут збираються банкомати. Тут теж банкомати. А тут мої касові апарати. Ось такі вони вигляд мають. Так, свої вещи залишаю тут. Бо завтра буду працювати далі. Завтра будемо вже програмне обезпечення загружати і робити діагностику. Робити діагностику, типу гроші туди закидати. Як апарат робить вже. Тут там модулі для грошей. Це модуль для монет. Закидаються там євро, 2, 50, 20. Ciao, buona serata. А тут вже загружається налічка. Ось такий воно вигляд має. Вже всі пішли, і я йду. На цьому мій робочий день закінчується. Комп'ютер тут в моніторі стоїть. На цьому мій робочий день на сьогодні закінчується. Їду додому. Так, це накрию. А тут криша деколи протікає. І це обігріватель, кстати, нормально гріє. Ну як нормально, в ноги дає тепло. Я тако його ставлю, він мені в ноги гріє. Ось такі от діла на сьогодні. Що можу, то знімаю. На вулиці вже ніч. Скільки? 5:30 вечора. На дворі ще темно. Літом, коли уїжджаємо, то ще сонце на вулиці в 5:30 вечора. Ну все. Такий вам сьогодні відосик. Ну і так, по можливості буду кожен день знімати свої робочі дні, щось нове, нове, напевно. Сьогодні що вийшло, то познімав. Так, щоб коли людей немає, коли колег немає, бо я не можу це все знімати. Не розрішається. На цьому все. Додому, звісно, пробка, як завжди. Це я ще до автостради не доїхав. Ну так от. Кожен день, якщо їду в магазин, то добираюсь кожен день вот так. Що літом, що зимою одинаково. В таке время везде пробка. На автостраді теж хватає машин.
Ну, не стоїмо, їдемо нормально. Я так в третій ряд, нікуди не спішу. Время є. Нормально. Мені зараз скільки, 5 без 10 6, а я буду вдома в 6:17, десь так, плюс-мінус. Не спіша. Ну, на цьому вже точно все. По возможності буду старатися вам, звісно, більше показувати і розказувати про касові апарати. Кому цікаво, то підписуйтесь, коментуйте. Бо сьогодні так попробував чуть-чуть щось вам засняти. Ну, в следующий раз, я сподіваюся, якось надо підстроїтися. Знаєте, перші дні, поки знімаю, довго не знімав. Надо підстроїтись під відео, бо деколи навіть забуваю, що треба знімати. І чим далі, тим, я думаю, буде краще все получатись. А на цьому все. Підписуємося, лайкаємо. Пока-пока.